Роботи з ліквідації наслідків удару російського дрона по саркофагу на Чорнобильській АЕС тривають. Рятувальники ДСНС розпочали частковий демонтаж пошкоджених конструкцій, щоб загасити осередки тління. На ЧАЕС проводять цілодобовий аеромоніторинг за допомогою дронів з тепловізорами. За офіційними даними, витоку радіоактивних речовин за межі контрольної зони не зафіксовано. Загрози для населення немає. Нагадаю, російський ударний дрон з фугасною бойовою частиною влучив в укриття над четвертим енергоблоком Чорнобильської атомної станції 14 лютого. Більше про оперативну ситуацію на ЧАЕС розпитаємо Григорія Іщенка, голову Державного агентства України з управління зоною відчуження. Пане Григорію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий ранок.
Отже, пане Григорію, скажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в зоні відчуження, який радіаційний фон?
Радіаційний стан на промисловому майданчику Чорнобильської АЕС і в зоні відчуження перебуває під постійним контролем. Це система як і стаціонарних, і так і переносних приладів. Змін на сьогоднішній час, на цю годину в радіаційному стані і за період ліквідації немає.
Скажіть, будь ласка, чи триває ще гасіння осередків тління після удару російського дрона по об'єкту?
Так, досі триває. Ми працюємо над цим питанням, і сьогодні з силами ДСНС і здійснюються роботи за допомогою проливки того тління, яке відбувається. Бо мембрана – це синтетичний каучук, який, на жаль, тліє дуже довго, має, такі властивості. Тому і на сьогодні, на жаль, немає ще, скажімо, таких оперативних планів, пожежних планів, там, ліквідації таких пожеж. Але працюємо і контролюємо цю ситуацію.
Тобто ще немає навіть приблизної інформації, скільки от ще триватиме робота з усунення цих наслідків?
Я не готовий зараз відповісти на це питання, бо насправді складна ситуація, скажімо, міняється кожні там годину, дві може змінитися. Але саме головне, що ми вже навчилися контролювати цю ситуацію і безпосередньо верхолази вміють це робити, знешкоджувати ці тління, які відбуваються на арці.
Ви слухаєте.
Пане Григорію, наскільки я зрозумів, то робота з ліквідації наслідків атаки триває цілодобово. Скажіть, будь ласка, скільки фахівців було задіяно?
За весь час було задіяно більше там 400 чоловік. Щодня в чергуванні і на майданчику приблизно це до 90 осіб особового складу з ДСНС і приблизно 50 чоловік з персоналу ЧАЕС.
Скажіть, будь ласка, як ця ситуація взагалі вплинула на роботу ЧАЕС?
Ситуація, яка склалася, вона суттєво не вплинула на роботу ЧАЕС. Станція працює в штатному режимі, виконуються всі роботи по, ну, в тому числі поводження з відпрацьованим ядерним паливом, по поводженню з РАВ, тобто особливих якихось там зауважень там, чи там нарікань в роботі немає. Все працює в штатному режимі, згідно регламенту.
Скажіть, будь ласка, а наскільки пошкоджений новий безпечний конфайнмент і чи доведеться його відновлювати, яка може бути вартість цих ремонтних робіт?
Так, всі бачили ці фотографії, це відео, де пошкоджена зовнішня оболонка, це приблизно 15 метрів квадратних. Це вже практично і конфайнмент не зможе виконувати ті функції, і тому продовжуються ті роботи по обстеженню. Вже були обстеження, які задіяні були там працівники науково-дослідних інститутів і працівники ЧАЕС. Спільними зусиллями ми провели ці обстеження. Так, є попередні висновки. Рано ще говорити про якісь фінансові там витрати. Є попередні розрахунки на витрати, які і на ті першочергові роботи, які потрібно провести. Це так. Але яка вартість буде відновлення ремонтних там робіт, поки що говорити зарано. Все буде після обстежень і заключень по оцінці безпеки.
Дякую вам дуже, пане Григорію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Прошу, дякую.
Я нагадаю, це був Григорій Іщенко, голова Державного агентства України з управління зоною відчуження.